Ти втомилась заробляти гроші по-чоловічому, а хочеш не заробляти їх взагалі, але мати їх.
Та дайте їй води, блядь.
Та не хочу я води, бля. Ти вкалуєш на двох роботах і перетворюєшся на мужика в спідниці, а хочеш, щоб це просто робив мужик в штанах.
Очі відкрий. О, хорошо.
Ти робиш те, що ти не хочеш, і ніяк не можеш монетизувати свій потенціал, а хочеш не робити те, що ти не робиш і не хочеш робити, хочеш просто створювати курси, на яких ти хочеш розповідати іншим, як робити те, що ти не робити хочеш не.
Ну що ти почала чвакать, оце хуякать? Ти знаєш, вийшло воно чи ні?
Твоя внутрішня кішечка не задоволена твоєю самовпевненістю, а твоя сексуальна енергія заблокована.
Жизни нема, Яна, понимаешь? Про сексуальність говориш, ну, життя додай.
Хочеш навчитися в 26 виглядати на 25, хочеш навчитися розкривати свою жіночність, свою енергію, свої чакри.
З помадою хорошо, тепер хорошо.
Хорошо, да? Хочеш бути слабкою жінкою, яка притягує сильного чоловіка, а не навпаки.
Та ще сексуальніше, Яна, треба бути.
Тоді запрошую тебе на свій курс «Жінка на мільйон». Ну, такий курс, звісно, не буде дешево коштувати, бо дорога жінка – це розкіш, а щоб заробити і розповісти вам, мені треба, щоб ви всі скинулись мені на курс. Не хочу хвалитися, але всі ці дівчата точно знають, що сексуальною треба бути вже. І вони от просто поспішають на мій курс. Давай, залишилося мало місця, я тебе чекаю в своєму діректі. Напиши, будь ласочка, і ми навчимо тебе бути жіночною. Якось останнім часом часто я потрапляю на запрошення на подібні курси для жінок у своїх соціальних мережах. Як тільки ти перейдеш на сторінку хоча б однієї із них, таргетована реклама підкидає тобі десятки дам, які то на Балі запрошують, на ретрит разом із ними, та прокачати свою сексуальну енергію. TikTok також не відстає, а для привернення більшої уваги – марафет повним ходом. Мені завжди було цікаво розібратися, чому сьогодні це так популярно і чому курси по прокачуванню себе з ухилом на гендер націлені переважно на жіночу аудиторію.
Таке чувство, що Бог наказує нас за щось.
Може бути, звісно, що і жінка, і таргетологи добре постаралися, щоб цього не побачили чоловіки. Але переважно ті, хто прокачує, тюнінгує жінку до рівня «жінка на мільйон», створюється виключно на нашу з вами, дівчата, аудиторію. Тож я сьогодні спробую розібратися, на кого націлені ці курси, яка їхня ціль, яка їхня мета і чи не здаються вони вам застарілими сьогодні. Я передивилася десятки, то, можливо, навіть сотні пропозицій, запрошені на подібні курси «Жінка на мільйон», «Жінка-левиця»,
Хочете, я вам зараз розкажу, як лев ворочить?
«Жінка ПРО МАКС», і тільки вони не називають свої курси.
Від більш-менш впізнаваних уже блогерок, інфлюенсерок, так і ноунейм, які тільки починають свою кар'єру в тому, щоб продавати свої жіночі курси. І мене вразило, що вони дійсно всі схожі одна на одну. У них одні і ті ж методи, а головне, у них одна і та ж ціль. Ну, я про неї вже говорила і показувала на початку цього відео. Ну, ось тому аргументи в студію. Однозначно є певна база, на яку опираються оці от вчительки. Вчительки, викладачки, коучихи, так звані стовпи, на яких побудовані курси про тому, як стати жінкою на мільйон. Ці стовпи закладають офігеть які стереотипи. І я як жінка, зокрема як жінка з феміністичними поглядами, жінка, яка намагається боротися проти дискримінації, і як жінка, якій не все одно в якому суспільстві жити, як жінка, якій таргетується подібна реклама, мушу це розібрати. І це міфічна жіночність, прокачка самооцінки і самовпевненості, звісно річ, через зовнішній вигляд і увагу чоловіків, це розкриття сексуальності і сексуальних чакр, і це езотеричне пояснення існуванню нібито якоїсь там жіночої енергії.
Точку в своей маточке.
Скоро від слова енергія у мене отак от буде сіпатися око. Наприклад, Вероніка. Це перша авторка курсу, яка загуглилася в інсті по хештегам «курс для жінок». І це Клондайк. Бо тут збірна солянка. Сторінку ми дивитися її не будемо, нас цікавить курс. В описі все, як ми говорили, поки ці черепахи тримають планету. Мабуть, все-таки Венеру, бо всі жінки ж з Венери.
Основні правила жіночої енергії. Роби все з великим задоволенням. Насолоджуйся від любого процесу.
Переходимо до вкладочки «Курс». До речі, поки справа дійшла до зйомки, то курс якось зник з актуальних, але скріни не горять. Те, що одразу кидається в очі, це те, що вона пропонує працювати над своєю жіночністю. Як жіночність впливає на наш прибуток. І насправді ця штука присутня в усіх подібних курсах. То що таке взагалі жіночність? Я от жінка, і що мені потрібно одягнути, як себе поводити, щоб виглядати жіночною? От в шортах і футболці я фемінна чи такою здаюся тільки в сукнях? А коли в спортзалі я качаюся, обливаюся самим потом, я виглядаю жіночною чи вже ні?
No. Mm-mm. Mm-mm. No.
Коли я чую це в адресу жінок, наприклад, коли їх з чимось вітають і бажаю залишатися і бути жіночною, мене неабияк це бісить. Бо насправді ця жіночність – це якості, які не зумовлені жіночим організмом чи природою. Це штучно створене уявлення саме соціумом, який поляризував жінок і чоловіків, наділивши їх жіночністю і маскулінністю відповідно. Це абсолютний гендерний стереотип, який закріплює певні соціальні ролі та види поведінки і професії. У ній криються витоки дискримінації за статтю і Інколи гендерного насильства. І як жіночність, на думку пропагандистів самої цієї жіночності міфічної, має впливати на заробіток і на успішну кар'єру. За рейтингом журналу Forbes Ukraine можна подивитися на найуспішніших жінок України, які рухали бізнес, суспільство і мистецтво у найскладніший рік сучасної України. Тут є різні жінки, є операційні директорки, співвласниці компаній, громадські діячки, військові, і я рандомно повідкривала фотографії багатьох із них. Аби задати вам питання, на вашу думку, вони володіють тією міфічною жіночністю чи ні? Пропоную вона працювати також над такими темами у своєму курсі, як вийти з відносин, як не розтворитися в партнері і про самотність. Знову таки, вона не пов'язує, до речі, самотність з іншими соціальними або психологічними проблемами, а тільки з відсутністю партнера, що є також досить небезпечним твердженням. Так, отже, спікери. Таролог, експерт з розбору матриць долі. Блядь. У мене немає слів. Створити курс для жінок, в якому спікером запросити експерта-таролога. Вона хто? Магістр магічних сил? Хто їй видав диплом? Академія духовного відродження?
То ви мольфарка?
Ні, я ворожка.
Проштовхувати магічне мислення – це злочин. Хто ще думає, що якісь бумажні папірці з дияволом чи арканом можуть передбачити реальні події вашого життя?
I am shocked. Shocked!
А поки я записувала це відео, зайшла на її сторінку і побачила новенький сторіс цієї блогерки. Поруч зовсім юна дівчинка. Чи варто дійсно говорити про шкоду таких коучів? І так Інстаграм сам уже підкинув мені у вигляді реклами ще одну блогеркиню-експертку. А ти знала, що сексуальна енергія – це енергія великих грошей? Вау, звучить привабливо, заходимо. Дарина, жіночий коуч, який навчить ставити себе на перше місце. Курс «Жінка на мільйон». Що ж таке? 404. Тарологи реально, походу, працюють, поставили якийсь магічний захист, чи що? Експерти, психолог, сексолог, нутриціолог і SMM-спеціаліст. Поки зв'язку, якщо чесно, я не бачу, зібрала з тих, з ким можна було легко домовитись, виходить. Ну, добре, якщо сексолог і психолог дійсно мають диплом, мають фах, а що по SMM? Ну, наприклад, чи нутриціолог. Я юристка, припустимо, і що далі? Навіщо мені цей SMM? Я ж хочу стати жінкою на мільйон. Так, для кого цей курс? Багато непрокачаних жінок. Окей. І, здавалось би, насправді є за що її похвалити, тому що тут вказано, що любов до свого тіла, зміна токсичного відношення, кордони, все це дійсно, потрібна річ. А от що таке Чоловіча позиція – це знову схоже на наділення певних ролей. Коротше, мені здається, що це дуже молода дівчинка, тому що вона вказувала, що їй там років 18, яка реально просто <laughs> подивилася на тих дорослих жіночок, які побачила, що це працює, що можна продавати подібну ахінею на певну аудиторію, заробляти на цьому гроші, ну і вирішила тому створити свій. Ми не будемо на цьому зациклюватися, підемо далі, але зупинимося на сексуальності. Тому що в багатьох із цих коучих ця сексуальність виходить на перший план. І от чому саме ця сексуальність, розкриття сексуальних чакр, дихання маткою дуже часто пов'язують із заробітком грошей. Нібито прокачавши свою сексуальну енергію, ти почнеш дійсно приваблювати гроші.
Sexy.
Насправді це також абсолютно дурний стереотип, який існує давно в нашому суспільстві. Згадайте, коли вчителька ваша прийшла не в гуморі в школу, або, наприклад, коліжанка, чи, не дай Бог, начальниця, яка накричала зранку на вас за те, що ви не закрили певні дедлайни, то що можна почути від інших людей, від її колег чи від дітей навіть у школі? Ну, або, можливо, ви самі це говорили. Ну, звісно річ, що вона недотрахана. Немає мужика, от вона й біситься. І ця штука реально настільки сильно в'їлася десь в підкорку кожному із нас, що коли чоловік не в гуморі, то у нас навіть якось не клеїться, що в нього немає сексу, тому що в чоловіка апріорі не може не мати сексу. Він же самець, що для нього той секс? На дорозі валяється. А прокачувати свою сексуальність – це хіба не про зваблювання партнера, який має прийти і зробити взамін на секс життя жінки комфортним? Це раніше єдине, що могла за часом запропонувати жінка, це секс, щоб мати що їсти, в що одягатися, де жити, бо від сексу бували діти, і без освіти в патріархальному середньовіччі це чи не єдина можливість існувати. Сьогодні 21 століття, і попри все ще нерівні права, жінка може, якщо хоче, реалізуватися. Тож чому на цих курсах не розповідають жінкам, які професії вони можуть освоїти, як боротися за рівні права на робочому місці, за ту саму заробітну плату, що й твій колега? Чому вони не розповідають, як боротися проти харасменту, куди бігти і що робити, коли роботодавець вимагає не йти в декрет або навпаки не бере тебе на роботу через те, що в тебе немає дітей, якщо ти підеш в декрет, раптом твоє робоче місце буде простоювати.
Бог дав, Бог взяв. Так що жаба цицьки дала.
Чому не розповідають, що робити, коли ти не можеш отримати посаду, якій ти відповідаєш, виключно через те, що ти жінка, яка менструює, а в цей період ти настільки агресивна, що просто не можеш боротися з їх уявленням, зі своїми емоціями. Хоча так, це скоріше за все заробіток по-чоловічому. Простіше за все розповідати про прокачку своєї сексуальної енергії і про жіночність. А секс, до речі, це не якась винагорода, яку хтось має нібито заслужити. Це процес, який можуть хотіти як чоловік, так і жінка, і мати його без будь-якого бартеру. Мати його тому, що хочеться. Уявіть собі коучі. Просто тому, що хочеться.
Ну і енергія, знову ж таки, це нам каже Наталія, космічні медитації і менторство. Тут продається вебінар, звісно, квантовий перехід у 5D. Якось так слово квантовий, до речі, дуже часто люблять, таке нібито більше наукових слів скажуть і більше буде довіри. Постійний злив енергії, немає грошей, немає оргазмів, нещасливо у стосунках. Як і завжди, тут гроші і секс якось, нероздільно пов'язані.
І тут важливо прийняти цю свою силу, прийняти свою чоловічу сторону, знаєте, як інь і янь, не може бути любові без захисту. Прийняти свою чоловічу сторону, прийняти батька, прийняти свою сексуальність, прийняти свою магічну силу, прийняти свою агресію, прийняти своє розуміння, що я можу сказати ні, я хочу сказати ні. І коли ми приймаємо цю силу, більше не боїмося її, що ой, ця сила зараз розрушить весь світ, ця сила зараз комусь зробить погано. Ні, ми не боїмося її, ми приймаємо її, ми беремо на себе цю енергію, цю чоловічу енергію, цю сексуальну енергію, цю енергію захисту.
Ми так сильно боремося про те, щоб стереотипізувати роль жінки і чоловіка у суспільстві, а ось ця Наталя говорить нам, що бути агресивним, відстоювати свої кордони, захищатися – це чоловіча енергія.
Man!
Себто, мабуть, як і заробляти гроші, як і працювати, це закладання абсолютно старого і дурного бородатого стереотипу, що жінка не здатна агресувати, відстоювати свої кордони, говорити «ні». Тому що жінка має бути ніжною, такою грайливою кішечкою, легкою, сексуальною, а все інше – це справа чоловіків. Та-та-та. Валерія – психологиня по жіночності. І теж відкриває нам головний секрет сексуальності, бо сексуальна жінка притягує як магніт. І тригерні моменти пропрацювання блоків всередині, щоб відчути легкість, свободу і свою сексуальну енергію. Чомусь жінку, тут цей психолог, до речі, вона без освіти психолог, я бачила на освіту перекладача. Ну, є певні курси там, звісно, що по психології, ми знаємо таких людей, що так роблять. Вона говорить нам, що жінка має бути легкою. Я хочу проявляти свою сексуальність до людини, яка, як я хочу, відчувала би цей прояв. Я не хочу сексуально зваблювати усіх за замовчуванням. Навіщо моїм друзям, колегам, родичам, бізнес-партнерам відчувати мою сексуальність? Це як мінімум небезпечно. Показувати вам усіх цих коучів, всі ці курси я не планувала та й не буду. Вони насправді дуже подібні і мені здається, що це просто не актуально. В часи, коли ми боремося за рівність проти гендерних стереотипів, хтось створює курси і виокремлює їх спеціально для жінок, і ці курси закріплюють ці ж гендерні стереотипи. Бо таке враження, що ці курси – це ехо інститутів шляхетних дівчат, які долетіли до нас із 19 сторіччя.
Це ж було вже.
Такі жіночі навчальні заклади давали загальну освіту та естетичне і етичне виховання.
Оскільки до того часу жінкам взагалі не надавалося доступ до освіти, це, здавалось би, був прорив. Роль таких жіночих закладів відігравали Київський інститут шляхетних дівчат або Київські вищі курси чи Фундуклеївська жіноча гімназія. У таких дівочих інститутах викладалося дійсно дуже багато дисциплін, але вони всі викладалися в обмеженому доступі. Це було реальною перешкодою для тих жінок, які хотіли присвятити себе педагогіці або науці. Їм були потрібні систематичні наукові знання. Обмежена програма не давала можливості використовувати повною мірою свої здібності. Вважалося, що головною метою освіти жінок має бути покращення моральності, освіта серця та набуття знань не стільки наукових, а скільки загальних енциклопедичних. Вчителі фізики, природознавства мали повідомляти вихованкам лише те, що було корисним для них у майбутньому під час ведення домашнього господарства. Учителям історії радили звертати увагу лише на найважливіші події, історичні факти, які мали моральне навантаження і мали сприяти вихованню справжніх громадянок Російської імперії. До того ж, історики схиляються до думки, згідно з документальних джерел, що першочерговою ціллю створення таких закладів в Україні на території України, що була під окупацією Російської імперії, була неосвіченість жінок, а їх зросійщення. Тож функціонування таких інститутів дійсно викликало певні зміни у суспільстві, але не на користь тих жінок, які хотіли мати певний статус у суспільстві, мати право голосу, освіту або не залежати від чоловіків. Навпаки, якщо раніше вважалося, що для вдалого шлюбу необхідна врода, вміння поводитися, то з часом певного значення набула ще й освіченість дівчини. Про заміжжя дбали не тільки самі дівчата та їх батьки, а й керівництво інститутів. Бажаючи взяти шлюб з вихованкою, повинен був подати прохання керівництву закладу, яке після розгляду кандидатури вирішувало, видавати її заміж чи ні. Живучи в 19 столітті і будучи успішною жінкою, означало автоматично перебувати в успішному шлюбі. Але чи були жінки, які йшли до цих інститутів, йшли на ці курси з абсолютно іншою метою, наприклад, отримання дійсно освіти? Певно, що були. Але в житті інколи настільки важко визначитися, те, що я роблю, це те, що я дійсно хочу, чи це те, що диктує мені суспільство. Якби в інституті шляхетних дівчат викладали хоча б базову психологію, або при жіночих курсах 200 років тому були, дійсно дипломовані психотерапевти, то жінкам куди простіше було б визначитися з власними бажаннями і легше було б просувати вимоги щодо фахової освіти. Тому що терапія – це про розуміння, в першу чергу, себе. Добре, що в сучасному світі є можливість звернутися за психологічною допомогою як людям з дипломом, так і без, як чоловікам, так і жінкам. Для кожної людини із своїми потребами знайдеться свій фахівець, але інколи нам тяжко вибрати навіть перукаря. Що там вже говорити про психолога, який має працювати з нашим ментальним здоров'ям. Це дуже відповідальне рішення. А якщо ви, як і я, зважуєте все до дрібниці, вам дуже тяжко інколи приймати будь-які важливі рішення, рекомендую вам звернутися до платформи Mindly. Саме тут є великий вибір спеціалістів, понад 1000 фахівців, які мають відеовізитівки, що, як на мене, є суперзручним рішенням, яке допоможе вам зрозуміти, чи буде вам комфортно працювати конкретно з цим психологом. Окрім цього, в додатку є тест, який також спростить пошук, тому що після його проходження вам буде запропоновано список конкретних психологів, які підійдуть саме вам. Я як людина, яка гуглила тести на апатію і натикалася на фейсбучні по типу «Хто ти із 24 особистостей Біллі Міллігана», знаю, наскільки важливим є перевірений сайт і тест, який зроблений на науковому підході. Інколи нам видається, що погане ментальне самопочуття – це тимчасовий процес, який пройде сам собою. Але в цьому випадку очікування – це викрадення життя у самого себе. Тож розпочати терапію ви можете уже зараз за посиланням в описі до цього відео або за QR-кодом, який ви бачите на екрані. А за промокодом «svidok20» ви отримуєте 20% знижки на першу сесію. А повертаючись до сучасних коучів, які пропонують вам курси для жінок, хочеться запитати, чи не є їх ціль сьогодні неактуальною і застарілою, якщо проводити аналогію з інститутом шляхетних дівчат. Окрім цього, такі гурині пропонують звертати увагу на жіночу етику. Дуже важливо, щоб жінка була манерною, мала гарну осанку і поводила себе як леді. І це мене теж неабияк бісить, бо їсти на побаченні менше чоловіка, чекати, поки він тобі зніме пальто, чи хіхікати обережно, аби не здатися гучною, це підходить не всім. Чоловік ж бо людина, і поводитись він може так, як людина. Скільки захотів, стільки з'їв. Тут питання в тому лише, щоб розрахувався. Та не ж того очікують від чоловіка. У нас тут діють подвійні стандарти, а етикет і етика для жінок, фух, в сучасному світі нічого не змінилося, здається, за 200 років. А приберіть роль чоловіка із тих сучасних курсів, і вони не будуть мати ніякого значення. Це будуть гендерно-нейтральні курси. А якщо вони пропонують знайти себе і нішу, в якій можна монетизувати свої навички, то нахіба їх виокремлювати в окремі курси для жінок? А зі сторінки таких мадам можна зрозуміти, що пропаганда дорогих подарунків, люксового життя, букетів і ресторанів – це пропаганда успішного життя завдяки успішному шлюбові. Як жінки із зачісками, макіяжем, підборами, із походами до косметолога можуть говорити про позбуття комплексів у інших жінок і про підвищення своєї самооцінки? То в нас, жінках, ці комплекси породив і продовжує їх породжувати. Глянцеві журнали, відфотошоплені фотки, моделей, блогерок, ток-шоу, на яких говорять голити мені ноги чи не голити, і такі коучі з жіночої енергії. Вони розповідають прямо протилежне. Я хочу знати, як почувати себе впевнено і любити себе без нав'язаних атрибутів. Розкажіть у своєму курсі, що жінки бувають різні, бувають з розтяжками, нерівністю шкіри, різною вагою і тілобудовою, не лише 50-кілограмові зі стрункими ногами.
Розкажіть, що волосся на тілі – це окей, що мати зморшки з віком – це норма, що є висипання, акне, сиве волосся, різні груди, форми сідниць і так далі. І тоді будь-яка жінка зрозуміє, що з нею все так, з макіяжем чи без, з підборами чи без, з чоловіком чи без. Бо ви не розкриваєте корінь низької самооцінки і комплексів. Ви не розкриваєте цю проблему, а навпаки своїми грайливими відео у сукнях, з макіяжем, з гарно виставленим світлом, в певних позах продовжуєте породжувати невпевненість у жінках. Вони не розповідають про лідерські якості, про професійні навички, про вміння реалізувати себе в конкретних сферах, куди простіше притягнути людей з магічним мисленням і втирати про медитації, запрошувати на ретрити на Балі і гадалок з картами Таро. Ми ж знаємо, що статистика по наявності критичного мислення серед жінок набагато гірша, ніж чоловіків. Причиною, звісно, є столітня відсутність освіти, освіченості жінки і передачі цього забобонного і магічного мислення в сім'ях від бабусь. А замість того, щоб розказати жінці, що від походу до астролога чи нумеролога твоє особисте життя, як і твій фінансовий стан ніяк не зміниться, ми навпаки будемо укорінювати у ній віру в магічну жіночу енергію. Бо так простіше знайти свою аудиторію і впарити їм курс. Знаєте, мені це нагадує оці кол-центри з екстрасенсами, які розводять переважно одиноких жінок, знаходять їх болісні точки, давлять на них, вимагаючи у них гроші. А тепер подивіться, що пропонують ці коучі. Я впевнена, що 90% жінок, які купують ці курси, дійсно мають ті проблеми, про які вони говорять. Але вони звертаються до таких експертів, не до дійсно фахових спеціалістів, і платять за це дуже багато грошей, тому що, як сказали коучі з жіночої енергії, що бути розкішною жінкою потрібно дорого заплатити, тому що розкіш, вона не дається дешево або безкоштовно. Ну і, відповідно, курси у них не по $100. А вам, жінки, вирішити свої проблеми дійсно у фахових спеціалістів з комплексним підходом чи купувати такі жіночі курси по сексуальній енергії і розкриття в собі внутрішньої кішечки, звісно, що обирати самостійно. Але завжди пам'ятайте, що ви можете обмежитись відомим або шукати істину. Я знаю, що ви запитували мене про цю фразу, тож я її не забула, ловіть. З вами була Яна, обіймаю кожного із вас. А ще перед цим, до речі, нагадаю, що ви можете стати спонсорами мого каналу. Є люди, які вже підтримують мене фінансово на BuyMeACoffee або закидують трішки грошенят на карточку. Це дуже приємно, тому що я маю змогу оновлювати техніку, я збираю дійсно на мікрофон. У мене навіть мікрофон не свій. Тож можете мене підтримати, буду вам дуже вдячна. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь, лайкайте, коментуйте. До зустрічі в наступних роликах.